12, 12, 12, 11, 11, 12.
В атестаті лише дві одинадцятки і така бажана золота медаль в руці.
Це було надзвичайно приємно і надзвичайно очікувано.
Ці дві випускниці Яна Стовбир та Дарина Молчанова до школи приходять тепер у гості. Та й тут без обіймів вчителів не обходиться.
Ну, хай у вас все складеться якнайкраще.
Медалістки, переможниці олімпіад і просто чуйні та красиві дівчата, як говорить їхня вчителька Зоя Джинджаруха.
Починаючи з 7 класу, брали участь в міських і обласних олімпіадах по біології і завжди приносили призові місця. І навіть важкі часи, коли почалась коронавірус, а потім почалася війна, вони не кинули, вони так далі брали участь і завжди я була задоволена їх результатами.
І ось здобули свою останню шкільну перемогу. Кожна набрала максимальний бал з потрібного для вступу тестування, а це три предмети.
Результати тестування із української мови, із історії, з математики в мене 200 балів. Я зраділа, але, думаю, була впевнена. Хіба щодо історії я сумнівалась.
Бо ж спочатку Дарина вчила іноземну мову.
До 11 класу я вчила в основному англійську і планувала здавати її.
Втрутилася в ці плани війна, та головне, кажуть дівчата, їй не вдалося зруйнувати мрію.
Я знала це ще, мені здається, з 6 років. Я була впевнена, що я хочу стати саме лікарем.
Яна говорить, ці бали – результат навчання протягом усього шкільного життя.
Звичайно, хвилювання було, але це було приємне хвилювання, закінчення процесу.
Не сумнівалася в своїх ученицях і директорка колегіуму «Берегиня» Інна Косенкова.
Вони багато років, 11 років працювали на цей результат, який ми маємо сьогодні. І те, що вони здали всі три предмети мультипредметного тесту на 12, це дійсно підтвердження того, що вони заслужили свої золоті медалі.
Тепер кожна з випускниць сподівається на легкий вступ до омріяного університету. І хоч, говорять, вони роз'їдуться, Яна до Києва в медичний, а Дарина за кордон опановувати кібербезпеку, все ж обіцяють збиратися разом в майбутньому.
Хоча б раз в рік зустрічатися, а так.
Там як вийде.
Тетяна Рева, Олег Кураш. Новини на Суспільному. Черкаси.